Мій солоденький. Яка смачненька. А що, я нічого. Що відбувається? Ой, у мене нічого не готово. А Нік вже все зробив. Так, треба поспішати. І так, першим ділом беремо білий колір, намалюємо контур, а потім заповнимо його. Морква допомагає думати. Точно, намалюю моркву. Ах, а ще й ботва. Вже час спливає. Я не встигаю.
Oh no!
А тепер промалюємо контур. А чому б не заповнити увесь млинець цілком? Отак.
Okay.
Нік, Нік, у тебе так здорово вийшло. А ми можемо помінятися нашими роботами? Я ж так мрію про кролика, будь ласка. Ох. Добре. Я віддам тобі свій млинець. Міняємось.